Бушують в садах хризантеми, ну наче не буде зими. Як прикрашають жовтневі дощами засмучені дні. Оскільки їх жовтих, рожевих і білих, червоних, багряних суцвіть, мов зграї метеликів барвистокрилих на кожнім кущі сидить. Звідки це диво взялося на світі? Мабуть, тут приймає осінь парад улюблених квітів. Сьогодні створимо з паперу хризантеми. Це все, що нам знадобиться. Тонкі смужки різнокольорового паперу та зелені листочки я приготувала заздалегідь. Намалюємо олівцем стебла хризантем. В нас буде три квітки: червона, біла та жовта. Почнемо із середньої хризантеми, вона буде біла. Приклеїмо лише серединку. Пелюсток у нас багато, працюємо не поспішаючи.
Наступні смужки складаємо навпіл і розрізаємо. Ось так. Середина нашої квітки вся закрита ніжними пелюстками. Додаємо пелюстки середньої довжини. Ось так.